Віяр Базар. Меблі на замовлення – це просто.
Щодо дозволу на застосування ATACMS, що відповів Медведєв? І відповів він наступним чином. Звісно, він же вибухнув погрозами про Третю світову. Експрезидент Росії, заступник голови Радбезу Росії Дмитрій Медведєв погрожує світовою війною через дозвіл Джо Байдена на застосування ЗСУ ракет ATACMS по військових цілях країни-терориста. Як пише Більд, канцлер Німеччини Олаф Шольц отримав несподіваний нібито комплімент із Кремля за відмову постачати Україні ракети «Таурус». Глава МЗС Росії Сергій Лавров назвав позицію Шольца відповідальною. Однак сам Шольц, реагуючи на ці слова, був стриманий і зазначив, цитую, що пан Лавров часто говорить багато, але не по суті. На саміті G20 у Бразилії Лавров знову використав трибуну для погроз на адресу західних країн. І він нагадав про нову російську ядерну доктрину, згідно з якої напад на Росію з боку неядерної держави, яку підтримують ядерні держави, може бути розцінено як спільну атаку на Росію. Приводом для подібних заяв стали удари Сил оборони України по території Брянської області з використанням нібито американських ракет «ATACMS». При цьому заступник глави Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв, відомий своїми неадекватними висловлюваннями, знову пригрозив Заходу Третьою світовою війною. Він написав, що використання західних ракет проти Росії може бути розцінено як напад країн НАТО, і, за словами Медведєва, у такому разі Росія може застосувати зброю масового ураження як проти Києва, так і проти об'єктів НАТО, де б вони не знаходилися.
Використання ракет Альянсу подібним чином тепер можна кваліфікувати як напад країн блоку на Росію. У цьому разі виникає право завдати удару у відповідь зброєю масового ураження по Києву та основних об'єктах НАТО, де б вони не знаходилися. І це вже третя світова війна.
Далі про підпал порохової бочки. Ердоган розкритикував дозвіл на удари ATACMS по Росії. Дозвіл президента США Джо Байдена Києву на удари американськими ракетами по території Росії призведе до ескалації війни. Помилка подібна до кидка вогню в порохову бочку. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, повідомляє з посиланням на CNN Turk.
Ми не вважаємо це рішення правильним і не схвалюємо його. З самого початку українсько-російської війни ми думаємо, що вона може закінчитися не великою кількістю зброї, більшою кров'ю, великою кількістю сліз, а більшою кількістю мирних зусиль, більшої доброї волі та дипломатії.
За його словами, Байден зробив крок, який можна інтерпретувати як крок, який розпалює війну і гарантує, що вона ніколи не закінчиться. І Ердоган вважає, що цей крок Байдена нібито не лише призведе до ескалації конфлікту, війни, а й призведе до ще більшої реакції з боку Російської Федерації.
Путін також схвалив доктрину, яка дозволяє його країні відповісти ядерною зброєю у разі нападу за допомогою балістичних ракет. Все це може поставити регіон та мир на межу нової великої війни.
Ердоган хоче, щоб українська та російська сторони зосередилися на мирі і, зберігаючи спокій, не піддаючись провокаціям. Він сказав, що, цитую, "найменша помилка, допущена на ґрунті цієї великої помилки, буде подібна до кидка вогню в порохову бочку". Наголошу ще раз, тому раджу всім бути обережними, сказав Ердоган.